Ми вже поїхали в німецьке посольство, взяли документи, виїжджати в Фатерлянд. Тобі не розказувала це все?
Ні.
А вона потім каже: ні, Володя, давай ми будемо працювати тут. Давай.
То було 1 березня, значить, 43 роки назад, щоб я не збрехала. Ну, то я думаю, що не важливо.
Вона це хто?
Жена моя. Був період, коли ми настільки були бідні, наскільки вам собі навіть не можете уявити. Не було грошей на хліб вдома. Їздили, збирали аличу, яблука, компоти робили. Що якщо глянути на сьогоднішній, то, що в нас обороти мільйони складають обороти на фірмі, то можна не віритись, що ми були і в такій ситуації.
Ми тоді з батьком працювали на автобусному заводі, і автобусний завод розпався, і якимсь чином треба було виживати. І в цей час дуже популярно було їзда за кордон, куплялися певні товари, приїжджали сюди. Була одна з таких історій, коли ми сідали в поїзд, в вагон, і <laughs> туди сісти неможливо було. І батько залазив через вікно. Це ми зі Львова їхали в Польщу.
Коли вони почали їздити, а торгівля то ж моє, я в тому отримую кайф стояти з людьми і працювати. Я дуже люблю. Було навіть як один раз, що вони вечір навіть мене вивезли, бо поїхали за товаром, а не було рано чим вивезти, і я ночувала просто на тих <laughs> продуктах.
Коли ми приїхали в Польщу, приїхали вночі, були змучені, чекали, поки відкриються хуртовні польські.
І батько розстелив собі картон на асфальті, накрився салафановим кульком, тому що падав дощ. І так спав до ранку.
Якщо б я то все описав, це така романтика, яку тобі собі, друже, не можеш уявити.
Є принципи, через які не можна переступати. Да? Ми не змінюємо рецептуру ковбас для того, щоб там заробити більше грошей і погіршити якість. Другий приклад, то, що ми декларуємо в етикетках, то ми туди і даємо. Третій, наприклад, згідно законодавства в Україні є продукти, які можна давати для свиней, які не заборонені в Україні. Але ми, наприклад, того не робимо. От у нас є така позиція, хоча ми знаємо, що там багато ферм, які роблять ці речі.
Після того, як з батьком їздили, почали з Олегом їздити в Польщу, з ним привозили товар, з ним обговорили це питання, що треба починати своє виробництво. Ми знайшли тут стару їдальню колгоспну. Це були такі руїни. Купили обладнання, так само привезли старе обладнання з Польщі. Перший випуск продукції – це робили першу сосиску і не могли ніяк її прикрутити. І вона в нас виходила така довго, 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 довго. Це була перша сосиска наша.
Мелена, рублена, шинка, полядвиця, шпондер. Ну, в принципі, от все. Ми почали робити ті ковбаси. То ми вручну робили кустарно.
У мене був план такий, от тут ми робимо ковбасу, отут поряд ставимо бесідки, в суботу-неділю приїжджаємо, робимо шашлики. Пройшов рік-два, ми настільки швидко розбудувалися, настільки була потреба в виробництвах, що ту бесідку вже давно накрили на наші виробничі цеха. І шашлики так і не вдалося там смажити. Ну, це про те, що коли воно пре, то треба робити.
Ну, ви бачите, які корови? Ферму мені молочну, як купив ото в Ямполі. Почав вирощувати свині, то такі свині, як тих два столи, напевно, докупив, отак от туди. Ну, ми розуміли, друге, що треба нам і поля. І то ми взяли, набрали, вийшло десь 8 тисяч гектарів землі.
Ми щаслива компанія, тому що маємо можливість вирощувати наш власний корм.
Close to the farm. Probably you have seen our fields. We designed the farm following the European scheme.
Поля знаходяться близько до ферм, і ми спостерігаємо за тим, як вони ростуть. Ми спроектували ферми, керуючись європейськими стандартами.
It's not applied here yet, but we follow the European welfare directives from the European Union.
Вони поки що не затверджені в Україні, але нам хотілося одразу зробити все максимально добре.
Also, you need to have a good health, okay? Because when you have a good health, your piglets have a good health status, they are not sick.
Також важливо підтримувати гарне здоров'я.
You don't need to use medications, antibiotics, and things like this.
Коли свині здорові, немає ніякого сенсу використовувати якісь препарати, антибіотики.
So those are, and also you need a very good genetics. If you go to the farm, you will see, for example, we have some boars, okay, the males that we are using.
Заради здоров'я потомства ми навіть спеціально привезли самця з Канади.
Now we import them directly from Canada. It costs a lot of money, but those are top, top, top boars on the genetic side.
Це було дорого, але воно того вартувало. Генетика дуже важлива.
Принцип підходу як для самого себе. Ну, я собі не уявляю, як от продати щось несвіже, неякісне, і щоб тобі потім там в лице говорили, це ж зі стиду можна вмерти.
Український бізнесмен повинен бути і патріотом України, і займатися нормальним бізнесом. Ті люди, які займаються шулерством, повинно бути ісключено. Мене цікавлять гроші як показник, цифровий показник прибутку, а не гроші як показник ненажери.
Ти розумієш, що якісь цінності твої в сім'ї мають передатися і тій людині, яка споживає ту продукцію, яку ти виготовляєш. Ми вибрали в свій час правильну модель, це ми самі виробляли продукцію, самі її продавали. І споживач розумів, до кого він іде, в кого він купує. І таким шляхом пішло багато інших підприємств. І це вже перестало нам давати конкурентну перевагу.
Це була ситуація непроста, гривня девальвірувала. Ми відчули явно, що не вистачає грошей. В компанії настали проблеми з прибутками.
Ми не думали, де взяти гроші, їх вистачало. Завжди ми Інвестували. Спочатку це було виробництво, продажі, потім це тваринництво, виробництво хлібобулочних виробів. ВРХ почала, започаткувала молочну ферму, сир-цех. І зрозуміло на якомусь певному етапі, що ми не даємо ради. Не даємо ради і управляти, і не даємо ради інвестувати туди.
І ми десь багато сперечалися, багато говорили про то між собою, що ж робити, чи взагалі в такому форматі компанія буде існувати, чи ні. Говорили про те, щоб взагалі розійтися, да, розділити компанію.
Була границя, до якої дійти, і треба було міняти формат.
У нас там по плану ще буде нейтральна вітрина. Може, ми там організуємо дегустацію?
Идея появилась спонтанно. Два брата приехали ко мне в офис. У них существовали некоторые разногласия. Мы поработали вместе сутки. И вместо того, чтобы разрешать разногласия радикально, разводом, мы решили, что мы лучше сделаем какую-то объединяющую работу и создадим борд.
Коли ми поговорили з Владом, він нам порадив зробити одну штуку. Каже, я вам раджу інструмент, який в мене працює, давайте зробимо незалежну раду директорів і попрацюємо таким чином там, до кінця року і подивимося. Якщо воно нічого не дасть, то в кінці року поділити компанію, на тому все закінчиться. Ну, ми десь сказали, ну, питка не питка, давайте щось попробуємо.
Мене звуть Марк Івашко, я американець, працюю в інвестиційному діяльності.
Андрій Пивоварський, колишній міністр інфраструктури, колишній інвестбанкір, колишній топ-менеджер.
Бурда Владислав.
Меня зовут Андрей Федорив.
То, як ми почали з радою директорів працювати і з фінансами по-іншому, бо з'явився такий фінансовий директор, до того в нас не було, була тільки головний бухгалтер і економічний відділ. Да? HRD появився, до того це був більша функція відділу кадрів, тобто інше. Тобто наступили такі фундаментальні зміни, які зі сторони роботи її стало в рази більше.
Уже более 2 лет работает борд, и компанию и семью просто не узнать.
Міняти свою компанію, я думаю, це ключова річ, яка дозволяє прогрес.
То получился невероятный бизнес, который по своей философии очень похож на вот такие классические, не знаю, итальянские семейные компании. Да? То есть когда в компании работает три поколения собственников, когда компания ориентирована в первую очередь на очень локальный рынок, когда компания относится к этому как к своей семье, как к своему семейному делу, для них это вопрос чести, страсти, а не просто какое-то там холодное корпоративное заробитчанство.
Відсотків, напевно, 80 в Україні це сімейні бізнеси. Тільки не всі до кінця розуміють, що це сімейний бізнес. І що з ним робити? Це якщо в мене п'ятеро дітей, це можна сказати, що сімейний бізнес – це шоста дитина. І так само хочеться, щоб вона мала майбутнє, ця дитина. Щоб про нас знали, хто це такі. Не просто продають ковбасу, а треба було створити бренд.
Ми їдемо в наш такий один з перших оновлених магазинів нового формату. Це був там теж певний виклик, бо тому що його розмір там в районі 140 метрів. Тут ми експериментували, багато що пробували іншого, нового. Ми раз там, в 4 місяці проводимо День гостинності, так називаємо. Тобто це всі керівники офісу виїжджають на магазини і приймають участь один день в роботі. З самого ранку від початку робочого дня до вечора, до кінця. Хтось на касі, хтось за прилавком, тобто всі по-різному. Але всі там працюють від прийомки м'яса до там, в кінці там, миття магазину і так далі. Ми поставили пічку, в якій ми запікаємо таку роду різні продукти. У нас тут є каса обслуговування окремо на виході. Це теж такий революційний крок для нас був, бо тому що до того ми ніколи такого не мали. Поставили одну вітрину самообслуговування. Ну і заодно ми ще тут тестуємо, пробуємо нові речі вже. Випікаємо тут прямо свіженькі круасани, булочки.
Людина, яка заходить з вулиці, от яка заходить покупець, він повинен відчути якусь таку атмосферу, що йому раді. От, ну, дехто каже, я зайшов, якось так мені незручно, мені незвично, на мене дивляться, або там зразу, що ви там хотіли, або ще щось таке. Різні є нюанси. Тут повинна людина зайти і відчути, що тебе чекають, ну, відпустити, тебе почекають, послухати, вислухати, дати навіть то попробувати, що там потрібно, але справа в тім, що ти прийшов до свого, як кажуть.
Я ще більше заповажав роботу продавця. Бо, ну, наскільки це крута робота, як на мене, бо тому що ти, в принципі, маєш безпосередній контакт постійно з людьми. І ти маєш суперможливість дарувати людям позитивний настрій, класну емоцію.
Дійсно, на своїй роботі в мене є такі друзі, яких я не мала до тої роботи, і які в будь-який час, і медик, і вчитель, і директор школи, які приходять, тиснуть мені руку, і мені дуже приємно, вони дуже до мене гарно відносяться. Вони сприймають мене, ну, от це продавець. Ну, що таке продавець, правда? Але це така робота, повірте мені.
В першу чергу ми повинні підбирати людей, які люблять людей, а вже там якісь професійні якості, швидкість, ще щось, як на мене, це вже там якісь другорядні речі, або їх можна довчитися, можна щось добрати, але от саме головне – це просто любити людей. Ми інтенсивно зростаємо, біжимо, багато працюємо, і все нам мало і мало, і хочеться і більше, і більше. Я ставлю перед собою там в 2-3 рази вищу поки що планку, ніж вона є. Буде такий крутий магазин, який здивує всіх. Завернувся круче. Це буде магазин, який покаже, що тут ремісники і творці, і люди, які вміють іменно і розуміються, і знають, і роблять от щось таке унікальне.
Дорога родина, сьогодні у нас дуже велика і значна подія. 20 років заснування нашої фірми. І мені хочеться вас сьогодні привітати з тим, тому що ми створили таку потужну фірму, яка є гордість нас всіх.
Я дуже тішуся, що ми всі разом, що ми єдині в тому. Багато через що ми пройшли, але ми всі разом.
Ваше покоління передало нам. Зараз другому поколінню. Ми мусимо так само, дивлячись на вас, передати його третьому поколінню. Коли воно закінчиться, це вже буде залежати від них. За нас.
Чого ви не сказали, що будуть тости, а? Чого ви не... 20 років вже пройшло, але це ще, як то кажуть, старт. Плани на майбутнє ще більше амбіційні і грандіозніші, ніж тих 20 років, що пройшло. За зміни, за хороші зміни і за наших гостей, за наших родичів, які завжди... Вони, в принципі, наш індикатор нашої роботи. Я дуже щасливий, я дуже люблю те, чим я займаюся. І, в принципі, ну, я рахую, що мені взагалі повезло, маючи таку сім'ю, п'ятеро дітей і таку чудову дружину, то я вважаю, що мені просто суперськи повезло.
Оті от розуміння сім'ї, наскільки ми важливі один другому, наскільки ми цінні один другому, наскільки ми повинні бути близькі і зараз, і в майбутньому. Це все передається з вихованням, з тим відношенням її до нас. І так само це хочеться передати дітям своїм.
Ти поїв щось, ні? Ні, чесно.
Я не хочу. Я поїв вже, не хочу, чесно.
Добре.